Привіт всім неймовірним творчим людям! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, і сьогодні разом будемо малювати відьмін казан у Procreate. І для початку будемо робити скетч. Для цього я використовую чорний колір та пензлик олівець. І після того, як скетч готовий, можемо робити шар з ним більш прозорим. Тепер беремо Monoline Brush та цей темно-сірий, майже чорний колір. І починаємо обводити. І те, що вариться в казані, будемо робити зеленим кольором. Для цього робимо ще один шар. І ось таким чином додаємо. Тепер переходимо на третій шар, додаємо ем, над ним ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо світло-сірий колір і е, Soft Brush. Тепер більш темний сірий і оцей майже чорний. В цілому ось ми намітили, де буде тінь, де буде світло. І тепер нам треба змішати всі кольори. Для цього я використовую той самий пензлик, яким я малювала до того. І за допомогою такого блакитного кольору я створюю рефлекс. І тепер переходимо до верхівки казана. Знову беру світло-сірий колір, трохи змішую.
Додаю ще один шар під цим шаром. І тепер створюю тінь. Краще це робити не на одному шарі, так буде зручніше. І оцей майже чорний колір. Додаємо ще один шар над всіма цими шарами і беремо цей темно-зелений колір. І ще блакитний також створюємо рефлекс. Основний колір фону буде чорний, тому я заливаю е, чорним кольором фон. І тепер так само світлу тінь додаємо на ніжках казана. І третя ніжка так само. Місце, де ця ніжка кріпиться до казана, має бути майже непомітним. Тому беремо чорний колір і поглиблюємо тінь. І тепер переходимо до зілля. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо темно-зелений колір і додаємо тінь. Ось таким чином. Тепер більш світлий колір. І цей майже білий. І все змішуємо. Дуже легенько. І тепер єдине, що нам залишилось, це зробити е, сам пар, який йде від зілля. Сам скетч я зробила білим. Е, повертаюсь до того самого е, пензлика, яким я малювала, і е, зменшую його розмір та прозорість. І просто ось таким чином дуже необережно все промальовую. Тепер збільшую розмір і заповнюю.
Для цього я використовую світло-зелений колір. А якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Та ми з вами, як завжди, побачимось дуже скоро. Додаю ще білий і блакитний колір. Зовсім-зовсім трохи я розтираю це все, змішуючи кольори. Дуже обережно. Розмиваю по гаусу і роблю цей шар більш прозорим. Все готово, па-па!